Всім привіт! Мене сьогодні зранку дуже-дуже приємно здивували ось такою красунечкою. Це є намисто-криза Едельвейс під номером 3/1. Виготовила її, ну, прекрасна, чудова майстриня Олена Глущенко. Ви тільки гляньте, як вона гарно підібрала відтіночки. Ніжно, цікава, дуже-дуже гарна. Якщо вам прикраса сподобалася і ви маєте бажання її придбати, в описі під відео нажимайте на слово «більше» і там ви знайдете посилання на сторіночку пані Олени. Якщо вас зацікавила сама схемочка, то є посилання моє, де ви зможете мені написати у Viber або в Messenger. Обов'язково напишіть, будь ласка, нам коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Для нас це ну дуже-дуже важливо, адже найкращий показник всіх коментарів – це є ви. Ви вмієте оцінити її чудово.